Співробітниками управління карного розшуку Головного управління Національної поліції в Запорізькій області разом з оперативниками та слідчими відділення поліції номер два Запорізького районного управління під процесуальним керівництвом Запорізької окружної прокуратури за підтримки кінологів задокументували злочинну діяльність чоловіків, що займалися незаконною порубкою дерев на території Комишуваської громади. Під час санкційних обшуків правоохоронцями було вилучено бензопили, ланцюги до них, сокири, більше двадцяти кубометрів дерев цінних порід, а також грошові кошти та мобільний телефон. Які... Окрім цього, під час проведення обшуку було знайдено понад сто вісімдесят набоїв різних калібрів до автоматичної зброї, корпус гранати еф один з запалом типу О З Р Г М та п'ятнадцять з половиною кілограм артилерійського пороху. Оперативниками встановлюються канали надходження зброї на території Запорізької області. Наразі відомості про скоєння правопорушення внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною четвертою статті двісті сорок шостої та частиною першою статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України. Досудове розслідування триває.